Отак.
Не печалься, а вір, мій друже, не будь у тривозі, хоч як не трудно буває порою, хоч і падаєш ти на кам'янистій дорозі, знеможений, друже, ти боротьбою. Ідеш стежкою ти тернистою і кам'яною, під заметіллю, грозою і градом, але Спаситель твій близько з тобою, Ісус твій з тобою, Він рядом. Дуже часто лукавий смертю грозить, розпеченими стрілами ранить, ти губиш друзів і рідних тобі дорогих, твої очі сльози туманять. Тоді на коліна Христу ти молись, Він з дороги забере усі перепони. Радій, Він близько, як колись, Він друг твій, Він тебе охоронить. Не вабить тебе ні спів солов'я, і весняний не приваблює сад. Душа у тривозі погрузла твоя, не дає радості і троянд аромат. Не склоняй тоді голову низько, ти називай Ісусовим чадом. Твій утішитель зовсім так близько, твій Спаситель з тобою він рядом. Не забув тебе твій люблячий Бог, хто в надзоряні царить лишені. Йому ти зложи гніт біди тривог, і молись ти йому в тишині. Осяє тебе він лицем світлим своїм, підбадьорить тебе поглядом ясним. Пам'ятай тільки, він близько стоїть, тільки вір, що життя з ним прекрасне. Амінь.
Амінь.